Друзі, вітаю вас в сьогоднішньому нашому відео. І сьогодні ми з вами спробуємо порівняти, наскільки сильно виросли в Канаді ціни на продукти харчування за 3 роки. Справа в тому, що рівно 3 роки тому назад ми знімали для вас таке перше відео з обзором того, що ми купуємо і скільки це коштує, вартує. Тому сьогодні я знову взяла такий же самий список. Ми купимо всі ті самі продукти у Walmart і подивимося, наскільки дорожче ця корзина нам вийде в 2025 році порівняно з 2022. Тому давайте підемо, подивимося, скупимося, і ви будете самі бачити, наскільки сильно змінились усі ціни. Let's go до магазину. Звісно, зразу скажу, що чистоту експерименту сильно не вийде повторити, бо, звісно, ми зараз знаходимося в зовсім іншій провінції. Ми жили на острові Принца Едуарда, зараз переїхали до Британської Колумбії. Крім того, там ми скупляли No Frills, це був найдешевший магазин. Але на даний момент в нашому місті, де ми проживаємо, немає такого магазину, як No Frills. Тому ми йдемо до Walmart і також вважаю один з найдешевших супермаркетів, які взагалі існують в Канаді та й в Північній Америці. І зараз будемо намагатися знову ж знайти те саме, але якщо бренди будуть трохи відрізнятися, я думаю, це не настільки буде велика різниця. Але всі ціни також я буду прикріпляти тут десь в куточку, бо як було і як стало, і в кінці порівняємо чек, скільки нам це все вийшло. Ще цих продуктів має нам вистачити десь на 2 тижні, плюс-мінус, щось у нас вже є, щось ще десь докупимо, але в будь-якому випадку йдемо купувати. Перше, куди ми прийшли, це розділ з хлібом. Насправді ми не купуємо найдешевший хліб в Канаді, він коштує тут біля 2 доларів, але ми його взагалі не любимо. Він, ну, реально підходить лише там десь для сендвічів. Ми беремо більш дорогий хліб. Ось, наприклад, ось такий от білий хліб. Він доволі великий і скільки тут грам? Тут 800 грам. А коштує він 5,27 за 800 грам. До речі, пишіть ви, чи купуєте ви хліб в Канаді, чи печете самі, бо дуже багато хто, я знаю, в Канаді саме пекуть хліб вдома. Ось список того, що ми купували тоді. Я написала все по цінам, по скільки ми купували, і зараз будемо намагатися знайти. До речі, хліб ми тоді не купували, але зараз ми його взяли, я так розумію, що тоді він у нас був. Поки ми відразу підійшли, беремо мандарини. Тоді ми їх купували. Так, отут упаковка така, кіло 81, доволі велика упаковка. Давайте глянемо на ціни. І коштує така от упаковка 7,97 долара канадських. Тут за 4 ЛБ, ну, у нас виходить майже за 2 кілограми. А далі, що ми купували, ми брали огірочки. Два штуки ми тоді брали, ось вони були трохи інші, але візьмемо оці. Один такий огірочок коштує $1.97, ми їх і беремо.
Далі беремо помідори. Ось такі помідори, я так розумію, отака от одна упаковочка коштує 3,47, але мені вони подобаються, бо вони дуже смачні. Тут є навіть оця гілочка, і вони, знаєте, пахнуть як справжні ці томати з городу. Моя бабуся завжди вирощувала найкращі просто помідори, які можна собі уявити. І тому я саме їх купую, бо вони реально пахнуть, знаєте, нашими помідорами. І от бере дві такі упаковочки собі до нашої корзинки також. А далі потрібно купити картоплю. Беремо ось такий великий мішок. Тут у нас 10 ЛБ, тобто 4,5 кілограма. Це жовта ось така картопля, і коштує вона 8,97. Закидуємо її собі також. До речі, раніше ми багато економили, але зараз я вам хочу сказати, наприклад, помідори ті ж можна було купити якісь дешевші, але я хочу брати саме те, що мені подобається, і тому ми купуємо трохи краще. Те ж саме з хлібом. Хліб, ну, треба купувати той, який можна хоча б їсти. Ще також минулого разу я брала чері, зараз також візьму, мені подобаються такі різнокольорові, бачите, тут різні, вони дуже смачні, солодкі. Їх можна навіть їсти без нічого, і коштують вони 7,97 за оцю упаковочку, тому закидую її також до нашої продуктової корзини. А також ми минулого разу брали шпинат, також у мене, як завжди, все летить, це ж я. Ось така упаковка, 227 грам, коштує 4,47. Також її закидуємо для салатиків собі сюди. А далі прийшли брати банани. Банани коштують за кілограм це $1.50. Мені здається, це навіть дешевше, ніж було тоді, коли ми брали. То $1.96 за кілограм. Я люблю банани, чоловіку люблю на роботу їх класти. Закидуємо їх також до нашої продуктової корзини. І ось тут поряд, до речі, є нектарини. Минулого разу я брала персики, таку саму упаковку, але я зараз тут персиків не бачу, тому візьмемо нектарини. Я думаю, це плюс-мінус майже одне і те саме. Так, звісно, це різне, але все ж таки. І так само, така сама от упаковочка нектаринів 907 грамів, і коштує вона 8,97. І також кинемо, будемо їсти фрукти. Беремо яблука. От тут у нас є Red Delicious, тобто такі червоні. От такі червоні яблуки я прям дуже сильно люблю. Тут у нас скільки виходить, кіло 36, коштують вони 6,97. І також ми їх забираємо. До речі, тут є ще й гала, є амброжа. І от якраз і такі червоні Red Delicious, але мені на оці найбільше подобаються. Вони, ну, як на мене, найсмачніші, звісно. Тому також закидаємо. Люди, я знайшла черешню. Зараз вам покажу. Ось така черешня коштує 13-16 за кілограм, але ми її скільки розбрали, вона не дуже гарна. Навіть подивіться, вона така, як ніби вже не дуже свіжа, не знаю.
Я б не купувала її. Взагалі вона мене, знаєте, не <laughs> приваблює. Так, далі йдемо брати авокадо. До речі, авокадо я почала їсти саме в Канаді. Раніше я їх не розуміла. Зараз прям бутербродик зранку. Поки йшли до авокадо, підійшли до грибочків. Ну, давайте візьмемо якусь отаку велику, я думаю, упаковку. Така велика упаковка коштує тут у нас 397 грамів, 4,37. Її закинемо, буде нам на омлет з грибочками. Ну, коротше, немає авокадо, розібрали, не знаю, чому така любов у людей до авокадо, але ось так от не вийшло, тому брати його не будемо, тому розумійте, що ми стараємося, правда, намагаємося знайти все, що потрібно, але не все є, до речі. І ось ми прийшли за виноградом. Виноград коштує у нас 4,97 за pound або 10,96 за кілограм. Беремо невеличку таку гілочку білого, ми більше любимо білий, аніж цей червоний. І закидуємо сюди також до нашої корзини. Наступне м'ясо. Я навіть не знаю, бо м'ясо у нас досить багато, але я все-таки візьму, закину в морозилку, щоб вам показати. Так, от дивимося, минулого ми разу, до речі, брали ось таку якусь телятину, яловичину нарізану, як типу для просто печені, напевно. І коштує вона за кілограм 21,98. Ось така упаковочка 629 грам, 13,83. Якраз ми тоді її і візьмемо. Далі минулого разу ми брали куряче філе, тому давайте його також закинемо. І таку невеличку упаковочку. Тут три штучки, отак от філе. Коштує воно 11 доларів за 629 грамів. Також його беремо. До речі, минулого разу я ще брала окорочка. Зараз я буду дивитися, чи вони у нас тут є. Мають бути, так, ось є. Ось окорочка. Ось така упаковка коштує 8,78 за кілограм. За оцю упаковочку 12,59. Минулого разу брала дві упаковки, тому і цього разу візьму також дві упаковки, щоб було справедливо. Тепер беремо балик. Важить він кіло 400, коштує 15,97. Також закидую його нам до нашої корзини. Минулого разу ми брали замороженого лосося, ось то також от філе замороженого лосося. Така упаковка, дивимося, у нас тут 400 грам. Коштує вона 9,97. Минулого разу я брала дві упаковки, тому беру і цього разу, але вони були трохи інші, там були, знаєте, місцевого типу виробництва. Я знайшла дикий лосось, який мені подобається більше. Тут упаковка 544 грами, ніби коштує 9 доларів одна, тому я заміню.
Замість усіх я кину оці два. Буде, типу, дешевше і по грамажу більше. А це закину. Я дивлюсь, не одна я так роблю. Тут багато так людей зробило. Тому йдемо далі. А також минулого разу я брала ще миндальне молоко. Ось таке. Коштує воно 4,98 за одну. Тому також зараз візьму, знову ж таки, для чистоти експерименту, хоча дуже давно вже не брала. Але на початку, коли ми тільки приїхали до Канади, прям дуже мені подобалося. А зараз вже набридло воно все. Далі беремо сир. Я, до речі, мені здається, минулого разу я показувала, але не брала. Тому, але в будь-якому випадку нам потрібен сир, тому беру такий нарізний, візьму два ось такий і візьму ось такий. Зараз вони коштують 2 за десятку, тому беру два штуки ще нарізних сира. Нехай буде на бутерброди чоловіку на роботу. Так, далі нам потрібно взяти йогурт. Минулого разу я, до речі, брала ось такий самий йогурт. Коштують вони зараз. Я бачу, тут якісь навіть на знижці є. Ось отакі. А давайте спробуємо ось такий йогурт. 0%. До речі, 4,97, така велика упаковка. Її і візьмемо. Що, хороший варіант, вот такі от упаковки. Вони стоять 4,97. І, до речі, минулого разу я також ще брала Активія. Давайте і візьмемо і Активія якийсь. А давайте ось таку Активія візьмемо з якимись різними смаками, навіть є з абрикосом. І коштує вона 5,46. І також закидуємо її сюди. Ми, до речі, дуже багато вже купили, майже все, що ми минулого разу купували. Зараз ще пройдемо, ще желе ми брали, але я не бачу. А ось. До речі, желе дуже сильно виросло в ціні. Ну, як сказати, те, що я бачила, там було раніше 2,50, зараз майже 3,50. Ось такі желешки. Чоловік, до речі, мій дуже сильно таке любить. Давайте візьмемо. Але минулого разу я брала дві штуки, зараз вони 3 за 8. Напевно, ми отак от 3 за 8 і візьмемо. Отакі 3 буде за 8 доларів. Нехай буде. Чоловіку також на роботу можна буде класти. Далі ще минулого разу я брала стевію, а минулого разу я брала в цих пакетиках, але мені зараз більше подобається ось така розсипна. Я її додаю там до кави і так далі, щоб менше все одно, бо я не можу пити каву не солодку, але не хочу на неї цукру багато сипати, тому я додаю ось таке, тому кидаю її, коштує вона 8,47 за оцю баночку, скільки в ній грамів, вона, до речі, невелика. Але вистачає не дуже надовго, 280 грам. Закидаємо. І у нас ще залишились соуси до пасти. Йдемо, купуємо соуси, і ми, можна сказати, зібрали свою корзину. І ось що залишилось, це соуси до пасти. До речі, ми зараз не дуже сильно їх купляємо. Раніше, прям, я коли тільки приїхала до Канади, прямо постійно купували. Але візьмемо ось таку, от, тільки це spicy, давайте без spicy, бо їсти ніхто не буде. О, давайте класично з томатом та базиліком. Ось така банка коштує 2,97.
Закидуємо і йдемо вже на касу дивитися, скільки нам обійшла ця корзинка. Цього разу вона майже ідентична, звісно, є свої відмінності, я вам про це казала, але я намагалася, <laughs> скажімо так, створити щось дуже подібне. Ідемо розраховуватись. Так, що ж, використовуємо самокасу, обожнюю це, що так можна робити. Я думаю, в Україні зараз це також поширене. Колись, звісно, всі ходили на касу до касирів. Тому починаємо. Ставимо, до речі, ставки, скільки це буде коштувати, бо минулого разу приблизно такий же набір нам коштував 197 доларів. Мені здається, що на цей раз точно буде дорожче, це прям 100%, але мені цікаво, наскільки дорожче. Що ж, я виложила вже майже половину, навіть більше, ну, десь половину продуктів вже виходить на 121 долар, але ще все продовжуємо, продовжуємо далі. Цікаво, цікаво, доларів 250, мені цікаво, ми вложимося чи ні? Ну що, друзі, ось ми вийшли, ось наша корзина, ви можете гарно її бачити. Тут в більшій мірі, звісно, фрукти, овочі і м'ясо. А скільки нам це вийшло? Вийшло це нам на 209,77, можна сказати, на 210 доларів. Минулого разу я вставлю кадр, у нас майже така корзина вийшла на 197 доларів. Тому можна сказати, що так, інфляція є, ціни виросли, але не також критично за 3 роки в Канаді, хоча в світі дуже багато чого змінилося. Ось якось так. Щодо палива, я вам хочу сказати, на острові інколи воно доходило до більше, ніж 2 долари за літр. Тут воно десь долар 70 зараз на даний момент. Тобто, не знаю, Британська Колумбія, як на мене, далеко не найдорожча провінція в Канаді, хоча нам про це казали. Коротше, ось якось так. Пишіть ви в коментарях, скільки вам виходять ваші продукти, чи дорого все в Британській Колумбії, чи все-таки ви вважаєте, що це досить навіть непогано. І наскільки сильно, як ви думаєте, виросли ціни в Канаді за останні 3 роки. Дякую, що дивились нас. Підписуйтесь, ставте лайки і побачимось в наступному випуску.